Доброго дня! Зараз зроблю обзор свого кораблика, який я зробив. Трошки розкажу, що поставив. Значить, починаємо з носа. Це у мене тут датчик G P S, це модуль глибиноміра. Знизу тут ось жовтий провод стоїть динамік. Значить, далі. Тут модуль протечки води. Отам сам датчик протечки води стоїть. Тут свіч для включення з пульта, акумулятор, ключ. Тут стоїть датчик току. Тобто на пультові можна дивитися, скільки споживає кораблик в різних режимах. Автопілот в ручному режимі, на повній швидкості. І на пультові буде показувати, скільки току. Тобто ватметра, по суті, не потрібно. Далі у нас шприц з мастилом для заповнення Дейвуда. Значить, регулятор Флюколор на дев'яносто ампер стоїть. Далі йде автопілот Twin ікс чотири. Тут у нас мотор, захисний кожух, щоб масло не кидало по корпусу. Ось тут та, що держить руль, алюмінієва, штуцер для забивки масла, цифрова серва швидка п'ятдесят п'ять нуль вісім ем джі. Далі модуль V T X для камери. Тут датчик температури та барометр. Тут стоїть у нас теж датчик температури, показує на пульту температуру контролера. Це також показує на пульту температуру контролера та барометр.
Водяне охолодження зробив. Тут штуцер для відвода води, сопло для відвода води, а тут штуцер для ввода води. Зараз під низу. Защита винта, винт сорок другий, руль, тут ввод води, датчик глибиноміра. Ось так от збоку, зараз покажу. Оце так збоку. Це у нас низ. Корпус буде скручуватися на болтах, без проклейки, односторонній скотч. І зажимаємо просто корпус і, і все. Двигун стоїть тридцять п'ять сорок два. Дейвуд на втулках із сальником. Значить, качельки алюмінієві, всі болти нержавейка, шайби теж нержавейка. Тут на ви те ікс стоїть вентилятор, який буде його охолоджувати, якщо потрібно буде. По верхній кришці. Тут у мене фара, тут прикручується камера. Покажу. Тут антена на ви те ікс, модуль прийомник. Тут індикатор заряду, можна нажати, подивитись. Дві антени, коннектор для виключателя, провод в чехлі, значить, цифрові серви E-Max. Це для відкриття шторки, а це для зброса. Зараз покажу. Такий зброс, габарити, бокові габарити ще поставив, один зелений, другий синій, шторка, антенна для камери ви те ікс, індикатор заряду, кнопка, лючок на резинки, тут камера, ну і фара. Обклеїв світоотражаючими Стіками. В общем, виглядає отак от. Так, кабеля всі вложені в защитний кожух, називається зміїна кожа. Значить, з'єднування всі на, на замочках, на таких ось. Тобто це де з'єднуються роз'єми. Тут, тут, на V T X тут буде. Це фільтр для помех. Фільтр тут стоїть. Фільтр на вводі стоїть. Так, зараз по датчику влаги або утечки води. Він он там, зараз палець намочу і притулю. Тобто, але я можу його виключити з пульта. От виключив, і він більш не тривоже. Надо включити. Так, вмикаємо кораблик. Кнопка підсвічується. Це індикатор заряду батареї. Можна подивитися, не включаючи пульта. Його можна виключити. Так, габарити мигають. Зараз виключу. Так, значить, зараз покажу. Це ось пульт. Монітор. Своє живлення має. Зробив такі виносні антени. Монітора хватає на чотири часа відео. Це ось включив камеру. Видно, включається з пульта оцією кнопочкою. Виключив. Тобто ще раз нажав. Включив. Так, ще по монітору. Монітору ось зображення, але є кнопочка, можна записати, якщо щось цікаве. Нажимаємо просто. Вон точечка замигала, пішов запис на флешку. Ще раз нажали. Виключили. Так, далі. Це у нас шторка. Так от. Це у нас завоз. Зараз покажу. Оце ось так. Теж з пульта цією кнопочкою. Зараз покажу. Ну, он шток раз заїхав. Ви просто нажали, воно саме заїде назад. Значить, габарити включаю. Так. Тут спереді фара включають. Трьохватна. Лючок. Удобно залазить. Батарейка якраз рядом. Корпус буде скручуватися, поки не скручений, отакими алюмінієвими декоративними шайбами і алюмінієвими болтами.
Габарити поставив красні, сині, бокові, щоб видно було, в яку сторону поворачувати, коли темно. Ну, не знаю. Побачимо. Ще не ловив в цьому році. Зараз покажу, кому цікаво, температуру в кораблику. Це глибиномір. Так, ось. Тиск сімсот сорок дев'ять, температура в кораблику двадцять три і на контролері двадцять.